Спецмашини та металодетектори. Українські рятувальники отримали від Японії обладнання, яке пришвидшить процес гуманітарного розмінування та зробить його безпечнішим для піротехніків.
Це не вперше Україна дістає допомогу від Японії. Що саме передали цього разу, в чому унікальність отриманих металодетекторів і яка нині ситуація із замінованими територіями, розповість Артем Деркачов.
Називається Еліс. Їх надали в кількості 50 одиниць. Ці міношукачі призначені для пошуку різноманітних феромагнітних тіл, які закопані у ґрунті.
Іван розповідає про нову модель міношукача. Цей прилад може не лише знаходити вибухонебезпечні предмети під ґрунтом, а й відображати на моніторі його форму.
Ми вмикаємо функцію георадару, проводимо сканування ґрунту, і потім на дисплеї екрану відображаються дані, які ми отримали, ми їх аналізуємо. Якщо вони доброї якості, ми можемо зрозуміти, що знаходиться в ґрунті, тобто зрозуміти форму предмета. Якщо вона буде, наприклад, круглою, ми можемо це віднести до того, що це, можливо, там протипіхотна міна, і вже розуміємо, як далі працювати.
Таку розробку працівники ДСНС отримали від Японії. Перед цим 8 піротехніків з Києва, Харкова та Хмельницького рік опановували навички роботи з новим приладом за кордоном.
Наші фахівці були на навчанні і в Камбоджі, і в Японії на представленні цих металодетекторів. Це там спільна робота була українських і японських вчених. Вони його розробили, і, по суті, це буде от перший досвід в реальних умовах, коли його будуть використовувати в такому режимі.
Невдовзі сапери почнуть використовувати прилади на практиці. Також у пакеті допомоги партія автомобілів.
Було надано 40 автомобілів марки Toyota Land Cruiser, які будуть використовуватися для оперативного реагування на виявлення вибухонебезпечних предметів, на виконання робіт з розмінування місцевості, як на деокупованих територіях, так і в районах, де не проводилися бойові дії.
У ДСНС кажуть, на тепер перевірили більше 110 тисяч гектарів землі та знешкодили понад 457 тисяч вибухонебезпечних предметів. Найбільш замінованими територіями залишаються Херсонська, Харківська, Донецька та частина Миколаївської областей.
На сьогодні в Україні загинуло, на жаль, 266 людей і поранено майже 600, а точніше 593 від мін та інших вибухонебезпечних предметів. Ми за добу реагуємо від 100 до 150 разів, і це не тільки по деокупованим територіям, ми реагуємо по всій території України, починаючи від Донецька, закінчуючи Закарпатською областями.
Відтак є чимала потреба у бригадах саперів, проте в уряді планують, за рік фахівців буде більше.
План уряду до кінця наступного року підготувати вже 5 тисяч наших саперів та піротехніків. Звичайно, він паралельно має На меті і також оснащення автомобільним та спеціальним транспортом, відповідним обладнанням наших військовослужбовців і наших рятувальників, які кожного дня розміновують наші території.
Самі ж сапери запевняють, вже зараз під час пошуку вибухонебезпечних предметів українські фахівці здобувають унікальний досвід, який згодом будуть переймати інші країни світу.
Ми кожного дня вдосконалюємо свої навички по розмінуванню і по роботі з цими вибухонебезпечними предметами. І я гадаю, що от по закінченню сапер буде мати дуже величезний досвід у розмінуванні, і він буде одним з найкращих людей в світі.
Артем Деркачов, Вадим Верба, телеканал Рада, для підсумків «Єдині головне».
Подружжя учителів Бердників Миколи і Тетяни із Кіровоградщини допомагає армії вже понад 8 років.